Працівники Калуського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» справно виконують своє головне завдання – охопити корисним спортивним дозвіллям все більше населення. Цього разу, вмостивши юних калушан на велосипеди, влаштували перегони. Діти звертаються до нас, коли проводимо змагання у дворах. Яких наступних спортивних баталій очікувати? Для нас же основне – заохотити їх, відволікти увагу від всепоглинаючої павутини інтернету. Нехай тренують м'язи на свіжому повітрі й будуть здорові. І це діє, бо навіть дощова погода не завадила спортсменам-відчайдухам прийти на велоперегони, розповідає директор центру Олег Нижник.
Проводячи змагання в двориках, ми стикалися неодноразово з проханнями дітей провести велоперегони. І сьогодні ми проводимо велоперегони. Сьогодні це чотирнадцяте число, розпочинаються проводи літа, і ми визначимо сьогодні кращих з кращих і найшвидкіших велосипедистів.
Виявляється, велосипед – відмінний тренажер. На ньому можна не лише щодуху ганяти з хлопчаками вулицями. Катаючись на велосипеді, укріплюєте м'язи ніг, покращуєте роботу серцево-судинної і дихальної систем, підвищуєте витривалість, покращуєте координацію. До того ж, це екологічно чистий вид транспорту.
Сьогоднішніми змаганнями Калуський центр «Спорт для всіх» хоче не тільки пропагувати велоспорт, а й також звернути увагу на екологію, тому що, переходячи на велосипеди, ми будемо зробити дуже корисну справу нашому довкіллю. Існує така цікава поговірка, я думаю, що кожен свідомий калушанин візьме її собі на озброєння, що велосипед все-таки заощаджує гроші і знищує жир, а машина в той час знищує гроші і заощаджує жир.
Змагання проводились на дистанції двісті метрів серед чотирьох вікових категорій з дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року народження, двотисячний, дві тисячі п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий і четверта група до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Відповідно, у категоріях визначено й переможців. У першій – Роман Стецин, у другій – Владислав Михайлів. Наталія Бунга відзначилась у третій серед дівчат, а серед хлопців – Юрій Пакіш і у четвертій – Марія Романів. Звичайно, за старання переможців та призерів змагань відзначено грамотами і медалями Калуського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».